А у Чернівцях щось відбувається? Так, на Калинці підпільно торгували алкоголем. У трьох контейнерах продавали спиртне без жодних ліцензій. Правоохоронці вилучили майже 5 тисяч пляшок, чорнові запаси та понад 700 тисяч гривень готівкою. Розслідування триває. Чернівецька міська рада ухвалила бюджет громади на 2026 рік. Найбільше грошей піде на освіту. Далі в пріоритеті комуналка, транспорт і дороги. З 25 грудня до 9 січня у місті скоротили кількість комунального транспорту. Причина – менший пасажиропотік під час свят і шкільних канікул. Зміни торкнулися тролейбусів номер 3 і 5 та автобусів номер 1, 5, 8, 9, 15, 23 та 29. Але є й приємна новина. До 1 січня містом курсує різдвяний ретро-тролейбус на маршруті номер 1. І наостанок містяни врешті-решт дочекалися снігу. Справжня зимова казка сталася з Чернівцями напередодні Різдва. А вчора атмосферу святкового міста доповнили українські колядки, які лунали просто зі сходів ратуші. Фоторепортаж концерту «Колядують Чернівці» можна переглянути на нашому сайті. До наступних новин, адже у Чернівцях завжди щось відбувається.